Всім привіт! Поки є час, хотів би трохи <laughs> потеревенити про тему EDC, тобто Everyday Carry, або що ми і я, зокрема, ношу із собою кожен день. Ну, по-перше, це, звісно, ніж на кишені. В даному випадку зараз я хожу з Ontario Red 1 та телефон. Без цього ніяк. Але є і інші EDC, без якого я зараз не виходжу з дому. І це EDC в мене міститься, давайте я, мабуть, приберу ніж, ось у такій сумці. Це бананка від blackpack в колаборації з Ляпотою, здається, я точно не пам'ятаю, <laughs> якщо чесно. Купував її дуже давно, дуже стара бананка, їй вже років, ну, мабуть, зо 5, плюс-мінус. Дуже мені подобається, якщо чесно, вона <laughs> мене вже трохи дістала. Але з нею нічого не відбувається, я її ношу, ну, постійно, по суті, і вона в дуже гарному стані. Мені подобається, що тут є багато відділів, і, в принципі, вона вміщує в себе все, що мені потрібно. Можливо, згодом я її зміню на щось більш зручне, і, як я вже казав, вона трохи забагато <laughs> зі мною, треба щось міняти в цьому житті. Ну добре, почнемо, мабуть, з маленьких кишень. Це в нас ключі і ось такий маленький швейцарець. Мені подобається, що тут є ножиці, це дуже зручно. Клинком я майже не користувався, іноді користуюся ось цією пилкою. Також досить зручна штука. Він дуже старий, тут немає зубочистки, я її загубив, та пінцета. Але вони мені тут і не потрібні, тому я і не купую окремо. В іншій кишеньці у нас вже трохи більший ніж. Це Spartan. Я думаю, всі ви його знаєте.
Класний ніж, в мене він вже, ну, та років 15, може менше. Не знаю, <laughs> але дуже довго. Звичайний, без усіляких кастомізацій. Класний ніж. Єдине, що йому не вистачає, на мою суб'єктивну думку, <laughs> це знову ж таки ножиць. Але я до нього якось прикипів і не хочу змінювати. Що в нас ще? З якого відділу? Ну, давайте із цього, мабуть. Тут у нас трохи грошей, про всяк випадок, і військовий квиток. Без нього нікуди, ви самі розумієте. Далі. Централь. Давайте я, напевно, буду все це прибирати. Потім, можливо, зроблю гарну фоточку якусь. Подивимось. Так, що в нас тут? Тут в нас атравматичні ножиці, які я трохи допиляв. Мені не подобалось, що ось цей край, він був гострий. І коли я тренувався щось розрізати, одежа або бинти, вони ніби впирались в нього, і тому я його трохи заокруглив. Я не знаю, чи правильно я це зробив, чи треба було так робити, але мені здалося, що так більш ефективно вони ріжуть. Пластирі, серветки, пластирі різноманітні і невеличкий маркер для того, щоб писати. <laughs> Ще пластирі. Пластирів багато не буває, я думаю, ви самі це розумієте. А, в мене ще є карабін. <laughs> Я його начепив, бо думав, що буду на нього щось чіпляти. <laughs> Але він ще жодного разу мені не використовував я його за призначенням. Тобто він просто отак от бовтається, не знаю навіщо знімати ліньки. Далі. Тут в основному відділі у нас є перчатки мого розміру.
Далі турнікети. Це sam XT. Мені він подобається тим, що ось цей хлястик чи язичок, як його краще назвати, на ньому немає липучки. Тобто відстібнути його значно легше мені, давайте так, ніж на іншому моєму турнікеті, це cat. Хоча вимушений зізнатися, що cat мені більше подобається це SAM, якщо чесно, але cat займає набагато менше місця. Ось через ось цю штуку. Я думаю, ви всі знайомі з тим, як працює SAM, ну, взагалі турнікети. Що в нас далі? Ну, як ви зрозуміли, це складений за ifak, на мою думку, за ifak, доповнена аптечка. Бандаж. Бандаж. Ох, потім це складати буде весело. Combat Gauze, Газ, Гос, як там правильно. Ще один. Білосніжка <laughs> якась. Так, ну і тут наче все. До речі, давайте подивимось, як влаштована внутрішня частина. У нас є тут карабін, який я не використовую, і декілька кишень. І ще одна кишеня сітчаста, в якій в мене лежать, <laughs> я не знаю, як їх, наочники. Ще перчатки і ще один ключ. Ну і, власне, все. Ось такий мій EDC. Це я ношу із собою все постійно. Постійно, тому що війна. І загроза може бути будь-де. На жаль. Але маємо, що маємо, і треба з цим миритися та щось робити. Ось такі штуки.
Бананка подобається, це те, без чого я взагалі не виходжу з дому, тому що це необхідність. Якщо я їду кудись на далеку відстань, в мене є рюкзак. В рюкзак я кладу бананку, і там є ще трохи цікавих штук, гаджетів. Я не знаю, чи буде вам цікаво, можливо, я колись це все також зніму. Давайте, може, покажу вам ще раз сумку. Мені вона подобається. Вона зручна. Купляв я її вже беушною, здається. Так. І вона відпрацювала кожну гривню, навіть більше. Тому що нова вона, звісно, дорожча. Відділи зручні, вона велика. Все тут в ній поміщується. Ось такий набір. А що носите ви? Дякую. Бережіть себе.